1000 діб титанічної боротьби, незламної віри та волі нації. 24 лютого 2022 року змінило кожного українця.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції.
В одну мить тисячі українців, залишивши все, тікали у пошуках миру, тихого прихистку та добрих людей. Хмельниччина стала транзитною областю. Тут ночували перед подальшим шляхом, зігрівались обідом чи вечерею, заряджали мобільні телефони або ж залишались жити.
І слава Богу, що виїхали з Херсона. Последний день вообще бомбили, 102 удара.
Безперервні колони автівок, автобусів з найціннішим, що можна було забрати із зони бойових дій. Такою виглядала реальність лютого 22-го року. Цілодобові черги до військкомату свідчили про те, що ми не готові здаватися. Нам важлива наша країна. Добровольчі батальйони, збройні сили, територіальна оборона. І ще один потужний фронт – волонтерський. Кожен викладався на повну, аби зупинити російську навалу. 10 жовтня 2022 року – перший потужний удар по енергетиці краю. Область без світла, попереду блекаут.
Палатка працює цілодобово 24/7. Вона охороняється нашими бійцями. Ми раді будемо мешканцям міста.
Сотні, тисячі смертей. І попри це віра у переможний 2023. На жаль, 31 грудня 2022-го стало трагічним для Хмельниччини. Перша невинна цивільна жертва російського терору – 22-річна дівчина. На цьому цинізм росіян не завершився. Руйнівний удар по Каховській ГЕС, і ми знову приймаємо згорьоване евакуйоване населення з Херсонщини. Потяги прибувають і сьогодні.
Там ще залишилося тако до повного затоплення хати моєї. Стріляють, страшно.
Війна продовжує забирати найкращих, тих, хто, ризикуючи собою, продовжує боротьбу, тих, хто хоробрий не на словах.
Ця проклята війна, що вона забрала у мене.
То він сказав, так треба, все буде добре, Мар'яна, не переживай.
І так з цими словами ми живемо, що він пішов.
Лютий 2024-го. Під прицілом російських вбивць цивільний будинок хмельничан. Одне молоде життя врятоване з-під завалів, та все ж двоє загиблих.
Ворожа атака забрала життя двох хмельничан. Хмельницький прокинувся від вибухів. Одна із ракет поцілила у приватний житловий будинок.
За ці 1000 днів ми навчились допомагати один одному. Будувати усе з нуля та продовжувати рухатись далі. А що найголовніше – допомагати нашим захисникам не лише словом, але й ділом. 1000 днів війни стали випробуванням для кожного українця, та боротьба досі триває.
Ми маємо розуміти, що у нас сусіди дуже-дуже злі люди, які просто не бажають бачити нас квітучими.
Кожен українець повинен робити свій вклад у цю війну для того,
Щоб вшанувати загиблих наших хлопців, щоб відбити всі території. Ну і щоб вже замайорив нарешті наші там прапори вже.
І скільки б не тривала боротьба, ми вже знаємо, що смак перемоги гіркий, бо ж вона пронизана кров'ю української нації, материнськими сльозами, зруйнованими долями та вкраденим дитинством.
Де тато? Тату, ми так давно не приходили.